Всім привіт, це Максим Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів», і хочу поділитися своїм прогнозом на матч Маккабі Тель-Авів – Динамо Київ. Це кваліфікація до Ліги Європи, поєдинок, який відбудеться в четвер. Для обох команд не буде фактору домашнього поля у цьому протистоянні. Маккабі Тель-Авівське свої домашні матчі проводить у Сербії на стадіоні команди Бачка Топола, якщо не помиляюсь. Динамо ж прийматиме Маккабі у Любліні. Тому тут от нарешті кияни десь в рівних умовах зі своїм суперником, не буде фактору домашнього поля, не буде фактору заповнених трибун, напевно. Далі, обидві команди зіграли проти Пафосу. Маккабі трошки раніше, Динамо трошки пізніше. Чесно скажу, не бачив поєдинки Маккабі проти Пафосу, але так суто по рахунку, по тому, як матчі розвивалися, то ізраїльтяни, звичайно, більший спротив вчинили е, неймовірному кіпрському гранду, ніж Динамо. Динамо обидва матчі провалила. Але є ще одна підстава для такого заочного порівняння, адже обидві команди зіграли проти Хамрун Спартанс. І якраз до Динамо практично нема запитань по обом поєдинкам проти Хамрун Спартанс. Лише в першому матчі там за рахунку нуль нуль щось привіз Ярмоленко біля власного штрафного майданчика, і у мальтійців був момент повести в рахунку. Все, після цього Динамо відіграло впевнено там сто вісімдесят хвилин і здобуло перемогу шість нуль за сумою двох матчів. Тоді як тель-авівське Маккабі в обох поєдинках проти Хамрун е, е, грав е, невдало настільки, що в кожному матчі виникали запитання по тому, хто ці поєдинки зрештою виграє. Тому що в домашньому матчі Хамрун Спартанс навіть перший забив у ворота Маккабі, вигравав рахунку. В матчі відповіді ж мальтійці мали шанс вийти вперед, але не реалізували пенальті. Ну і Маккабі Тель-Авів за сумою двох матчів Хамрун переміг лише з рахунком п'ять два, на відміну від солідних динамівських шість нуль. Тому десь орієнтуючись на це, орієнтуючись на, на те, що не буде фактору домашнього поля, орієнтуючись на те, що у «Динамо» між е, двома матчами проти Маккабі не буде поєдинку в чемпіонаті, тур У П Л е, не відбудеться на вихідні, е, коли е, будемо відзначати День Незалежності. Тоді як у Маккабі Тель-Авів, принаймні поки що, стоїть е, матч е, чемпіонату Ізраїля. Це, до речі, перший тур чемпіонату Ізраїля має бути. Не факт, що поєдинок відбудеться. Я думаю, що Маккабі може докласти зусилля, аби цей матч перенести, але поки що, принаймні так. У Маккабі між матчами проти «Динамо» буде поєдинок чемпіонату, тоді як кияни е, цілком і повністю можуть присвятити час підготовці саме до двоматчевого протистояння із Маккабі Тель-Авів. Е, на фоні дуже невдалих матчів проти Пафоса котирування на динамівців так серйозно впали. І тепер на прохід команди Олександра Шовковського такий цілком гральний коефіцієнт один і сім. Динамо невеличкий, але фаворит, при цьому з хорошим коефіцієнтом. Тому пропоную підкріпити віру, вболівання за свій клуб, за своїх співвітчизників ще й ставкою. Прохід «Динамо» з кофом один і сім. Дякую за увагу. Ставте вподобайку, якщо вам цей прогноз сподобався, і підписуйтесь на соцмережі рейтингу букмекерів. Там регулярно можна виграти різні подарунки. Дякую за увагу. Хай щастить!